Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікополь на державному рівні відзначив 70-ту річницю звільнення від німецько-фашистських загарбників. Зниклий Владислав Келембет знайшовся. Тепер про це та інше більш детально. 70-ту річницю звільнення Нікополя від німецько-фашистських загарбників відзначили на державному рівні. В рамках святкування, окрім традиційних мітингів та покладання квітів до меморіалів, в Нікополі в цей день презентували ювілейну монету, фільм та книгу, присвячені визволенню. 70-річчя з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників першими відзначили трубники. За традицією, представники промислових майданчиків, ветерани-трубники та учні 23-ї школи зібрались біля пам'ятника воїнам-трубникам. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання, до меморіалу поклали квіти.
Остается все меньше и меньше ветеранов. И поэтому хочу обратиться к молодому поколению. Давайте вспоминать о ветеранах не 9 мая, а мы, как настоящие тимуровцы, которые воспитывали наши батьки и деды, мы должны посещать их, интересоваться историей нашего города и славить бойцов-освободителей.
Трубники поклали квіти й до пам'ятника 206-ї стрілецької дивізії. Саме до неї в 41-му році були мобілізовані нікопольці. В перших рядах, звісно, трубники. Не всі повернулись додому у 45-му, та пам'ять про подвиг героїв живе в серцях нікопольців.
25 никопольчан удостоены высшего звания, боевого звания того времени, Героя Советского Союза. Из них Павел Андреевич Таран удостоен этого звания дважды. 5 наших земляков были удостоены, вернее, стали полными кавалерами солдатского ордена Славы. Из 25 героев Советского Союза 10 являются представителями наших трубных заводов.
Загальноміський мітинг, присвячений 70-річчю визволення Нікополя від німецько-фашистських загарбників, відбувся на меморіалі слави.
Наши герои войны, наши герои труда, которые подняли промышленность после той великой и страшной войны. Это те люди, перед которыми мы в бессменном долгу и во имя памяти которых мы должны И работать, и сохранять историю.
На меморіалі слави на честь 70-річчя звільнення Нікополя 8 лютого з'явилося два прізвища героїв Радянського Союзу – Євгена Красуцького та Андрія Перевознікова. Батальйони під керівництвом цих командирів звільняли Нікополь від німців. Пам'ять героїв-визволителів вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу поклали квіти. Свято продовжилось в культурно-спортивному комплексі заводу феросплавів. Олександр Вілкул презентував фільм «Нікопольський потоп» з документального циклу «Серце України».
Никопольский потоп, это была страшная зима 43-44 года, когда все раскисло, народ как бы тонул в этой непогоде. Особым напряжением сил Никополь и Никопольская земля были освобождены от врага, освобождены ради нас всех. Мы не были бы живы, и мы не были теми, кем мы есть, без той победы.
В этом фильме нету ни одного выдуманного слова. Его герои – это те наши ветераны, которые своими ногами протоптали нашу землю, которые рисковали, которые под огнем врага освободили Днепропетровщину. Для нас это очень важно, потому что мы сохраняем настоящую, правдивую историю.
Фільм знімали здебільшого на Нікопольщині. Його основу складають розмови зі старожилами, дітьми та учасниками тієї війни, краєзнавцями та істориками.
Наши части вели штурм немецкой группировки по всей линии плацдарма, прижимая врага все ближе и ближе к Днепру.
Обратим внимание на этот снег. Он выпал в Никопольской степи только раз, на новый 44-й год. До и после этого противостоявшие войска барахтались в такой непролазной грязи, которой ни до, ни после этого не знала история войн.
В глубине своей обороны немцы сконцентрировали большие группы танков. Их поражали наши противотанковые орудия и бронебойщики.
Долгая зимняя оттепель плюс лучший в мире чернозем дали в сумме позиционную войну в условиях регионального потопа.
Фільм «Нікопольський потоп» сподобався глядачам, а особливо ветеранам, очевидцям тих подій.
Я все это переносил, не просто там я сейчас зритель, а я все это отражение у меня в груди, все воспоминания, сравнения и так далее. Вот. Очень понравилось, очень ценный, и надо было его давно, потому что сейчас уже много лжи появилось.
До 8 лютого в Нікополі також випустили книгу Мирослава Жуковського, присвячену Нікопольсько-Криворізькій операції. В ній зібрання матеріалів про події 70-річної давнини та про героїчний подвиг наших солдатів при визволенні Нікопольщини.
Книга була видана при підтримці віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, міського голови Руслана Токаря, секретаря міськради Михайла Метера, депутата міськради Вадима Колєсніка. Видавництвом книги від підготовки до друку займався рекламно-поліграфічний центр «Січ». Книгу «Нікопольська криворізька операція Червоної армії» передадуть в міські та шкільні бібліотеки.
Победа в Никополе – это важная веха в истории всей Великой Отечественной войны. И тот вклад советских солдат, который был ими отдан, те жизни, которые были, скажем, положены на Никопольской земле, это действительно важное событие во всей истории Второй мировой войны.
В рамках відзначення на державному рівні 70-ї річниці визволення Нікополя Національний банк України випустив ювілейну монету в пам'ять про героїзм наших солдатів, підпільників та мирних мешканців в роки Великої Вітчизняної.
Мы обязаны передавать тот подвиг великого советского солдата по освобождению нашей земли.
Презентуючи монету, народний депутат Андрій Шипко відзначив, що її отримають ветерани війни, кожна дитина, що народиться в Нікополі в 2014 році, а також це буде подарунком учням 10-11 класів, які стануть переможцями конкурсу на кращий твір про війну. Напередодні річниці визволення Нікополя від німецьких загарбників в краєзнавчому музеї відкрились кілька експозицій. Одна з них присвячена Нікопольсько-Криворізькій операції, інша «Палаюча менора» відображає участь єврейського народу у Великій Вітчизняній війні. Перша виставка, що одразу зустрічає відвідувачів музею, присвячена 70-й річниці визволення Нікополя. На ній копії документів та фотографій з фондів музею та дніпропетровських архівів. Інформація ця стосується безпосередньо нашого міста. Ця невеличка експозиція є додатком до більш масштабної виставки «Палаюча менора». Головний зберігач музейних фондів Ігор Анцишкін представив 180 експонатів, які відображали участь єврейського народу в Великій Вітчизняній.
Ця виставка розповідає про нікопольців, воїнів-євреїв, які воювали на всіх фронтах. Вона розповідає про євреїв, які брали участь у визволенні нашого міста, і розповідає про Холокост, який відбувся в 41-42 році на землях Нікопольщини.
Про кожний експонат можна розказувати окремо. Є тут лиховісний знак череп у касці, що був символом першої мотопіхотної бригади СС, яка за 2 місяці знищила 5397 євреїв на Дніпропетровщині.
Є карти, плакати, документи про євреїв, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної, були воїнами-визволителями, загинули на фронтах та в тилу. За роки війни героєм Радянського Союзу став 161 єврей, п'ятеро воїнів були удостоєні цієї найвищої нагороди двічі. 1 лютого в Нікополі сталося жахливе ДТП. Приблизно о 10:40 вечора по вулиці Херсонській, поблизу будинку номер 339, автомобіль «Деу Ланос» на пішохідному переході здійснив наїзд на двох пішоходів. Від отриманих тілесних ушкоджень одна жінка віком 50 років загинула на місці, інша 1970 року народження була доставлена до травматологічного відділення першої лікарні з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, перелом правої гомілки. Наразі матеріали справи спрямовані до міського відділу міліції для подальшого розгляду. Зниклий 16-річний Владислав Келембет знайшовся. Хлопця розшукували майже місяць. Він тим часом подорожував по країні. Маючи на руках 600 гривень, студент не пішов на навчання до металургійного технікуму, а поїхав до Криму. Коли гроші закінчились, він повернувся в рідну Червоногригоровку та кілька днів ночував там в покинутому будинку, доки його не знайшли односельці. Зараз хлопець вдома, його поставили на облік до служби зі справ дітей. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок 11 лютого вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 6. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 92%, хмарно, дощ. У середу 12 лютого вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 9. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У четвер 13 лютого температура вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 9. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, хмарно, невеликий дощ. У п'ятницю 14 лютого температура повітря вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 4, плюс 9, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 88%, хмарно, дощ. У суботу 15 лютого вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 8, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%, хмарно, можливий дощ. У неділю 16 лютого вночі 0 плюс 2, вдень плюс 4, плюс 10, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 75%, хмарно з проясненнями.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.